Добрий день! Я Захарченка Олеся Сергіївна, вихователь Одеського дитячого садка номер шістдесят вісім. Сьогодні ми з вами згадаємо геометричні фігури. У мене для вас є декілька цікавих віршів. Ви готові слухати? Тоді сідайте зручніше.
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрила. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутники склади, та квадрат зробив вже ти. Два квадрати – прямокутник, він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор і листівки, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано.
Які фігури ми з вами згадали? Це коло. Якого кольору? Так, червоного. У кола немає сторін та кутів.
А це трикутник. Якого кольору? Так, зеленого. Скільки сторін у трикутника? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. А кутів? Один, два, три. У трикутника три сторони та три кута. Наступна фігура – квадрат. Якого кольору? Так, жовтого. Скільки сторін у квадрата? Одна, дві, три, чотири. А скільки кутів? Один, два, три, чотири кута. У квадрата чотири однакові сторони та чотири кута. А це прямокутник. Якого кольору? Синього, вірно. Давайте порахуємо його сторони та кути. Одна, дві, три, чотири сторони. Один, два, три, чотири кута. У прямокутника чотири сторони та чотири кута. У прямокутника, на відміну від квадрата, сторони між собою рівні попарно. Дві сторони довші, а дві коротші. Молодці! Ви були дуже уважними та старанними. До побачення!